Всім привіт! По назві відео ви зрозуміли, що ми будемо обробляти курник від блошки, вошки, пухопероїдів і красного кліща. Все, що нам понадобиться, це пів кубіка любого вітаміна, літра води, можна навіть пів, ектосан пудра і присипка для ран. Можна, звичайно, я беру з йодоформом. І обов'язково рукавиці, тому що з даною рідиною я б не радила контактувати з руками. Дану рідину я обробляю курник при будь-якій появі вошки. Як я це розумію? Курки чухаються, себе погано тривожать. І різко, просто різко, якщо всі кури гарно неслись, а тут так обрив просто йде, перестають нестись, це теж появляється, його видно, красний кліщ видно на яйцях, блошка, вошка видно на тілі. Пухопероїди – це об'їдене пір'я на птиці. У мене, наприклад, його не було. Але так як недавно до мене приїхала курочка одна, вона привезла з собою блошку. Блошка може навіть привезтися з любим інкубаційним яйцем. На яйці з посилкою. Ви його не замітите. В спорах яйця можуть бути відкладені яєчка, з яких потім вилупляються ці вошки, блошки, кліщі красні і пухопероїди. Тому я роблю. На літру води я додаю пів кубика любого вітаміну. У мене чектонік. Ось так пожовтіла вода. Можна не додати. Я додаю це для кур це вітамін, а для самої тваринки, для цієї жучки, заразки, це як дисбактеріоз. Ектосан пудра. Вона допомагає від красного кліща. До речі, чектонік допомагає від красного кліща. Ектосан пудра. Це від блошок, вошок і пухопероїдів, і також від красного кліща. Отак. Небагато, десь третина чайної ложки. І присипка для ран. Так як вона має дисбактеріозну дію, вона допоможе збавитись вам протиінфекційна, можна так сказати. Тоже з пів чайних ложки.
І все це зараз розмішуємо. Ось так паличкою воно не розмішується, руками. Я беру в перчатках. Чому не в перчатках не дозволено? Ви можете, але ви можете отримати легкі, незначні опіки шкіри. Ось так. І йдемо зараз до курника. Але не забуваємо і беремо з собою ту саму присипку з йодоформом. І йдемо до курника. Це обов'язково поміняти підстилку в гніздах. Бажано її одразу спалити. Я, ну так кажуть, але я так не роблю. І я прийшла. До речі, тут дві в мене новеньких курочки. Тому я йду перше в цей курятник і показую вам, що робити. Ось я в одному курнику. Щас. Що я роблю з присипкою? Я присипкою ось гніздо, витягую яйця. Тут це гніздо, де просто курка несеться. І ось так посипаю. Перемішую трішки і кладу обратно яйця. Ой, все хорошо. Я злякалась, так тріснула, а це картонка тріснула. І так в гніздах. Далі. Цією ж присипкою на порозі ось так відріпуємо. Не переживайте, кури його їсти не будуть. У нього специфічний запах. І так, прям тщательно обмиваємо порога. Тщательно, щоб вони через поріг не прискакали знову. Ось так, і можна деякі часті стіни. І на стіни ось так бризкаєте. Не дуже тщательно, але бризкайте. А також цією ж присипкою, де кури сплять, обробляємо. І по підлозі пройдемося. Ось так. І в одному із курників завтра я буду кидати сірну шашку. Запалюємо сірну шашку на сутки зранку до вечора. І все добре. І це обеззараження, на якому пройде два етапи: кліщ і знезаразиться.